Черкащину відвідав з концертом знаний в Україні хоровий колектив – Волинський академічний український народний хор. Патріотичну програму «Вперед, соколи» побачили глядачі в Черкаській обласній філармонії.
Нову яскраву програму «Вперед, соколи» волиняни мали презентувати у Черкасах саме тоді, коли сталася трагедія в Умані. Звісно, концерт відтермінували. І ось нарешті Волинський академічний український народний хор на сцені Черкаської філармонії. Концерт хору очікували з нетерпінням ще й тому, що очільником цього колективу є наш земляк, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник.
Нарешті ми доїхали, вірніше, ми приїхали минулий раз, але так сталося в зв'язку з трагічними подіями в Умані. Концерт був перенесений на сьогодні, то ми вже тут. Ну, безумовно, вдома завжди хвилююче виступати і приємно, ну, тому що дім є дім, де б ти не був і як би ти не був, але це моє рідне місто.
Варто зауважити, що на концерті було багато глядачів з малої батьківщини Олександра Олександровича, села Руська Поляна. Руськополянці є давніми шанувальниками мистецького таланту родини Стадників.
Це не менш важливо, ніж на передовій. Я вам скажу так, що спів, добра поезія, таке оповідання, як би сказати, добре слово, воно завжди на нас настроює на все добре, на подвиги, на те, щоб стримати оцей натиск, оцю орду. Це не менш важливо.
Все нормально, програма вибудована, програма тематична. Разом із тим не можна тільки тематику, але заряджають, як кажуть, на перемогу.
Пані Люба приїхала в обласний центр з Канівщини спеціально, щоб послухати виступ хору.
Я їхала дуже з великим настроєм і з такою натхнення. Це мені надає сили. Це і особливо в такий час, як оце в нас зараз відбуваються в країні жахливі речі, то я думаю, це для людей дуже важливо.
Черкащани тепло, по-родинному приймали кожен вихід артистів на сцену. Сумні, журливі пісні, вшанування героїв і неодмінний оптимізм.
Ми сильні, ми міцні, ми обов'язково переможемо.
Де б ми не виступали, де б ми не були, особливо коли виступаєш перед військовими, коли люди, які фактично боронять своїм життям нашу Україну, і говорять, що ви потрібні, потрібно це все має бути і має звучати. Україна має бути і в мові, і в пісні, і вона має бути.